І так, зараз у нас буде алгебра, і ми з вами будемо обговорювати таку тему, нову тему, як розв'язування раціональних рівнянь. Ось ми говорили про те, що у нас є раціональні дроби, це такі дроби, які містять в знаменнику змінні, да, і в чисельнику. Ось а, також ми будемо розглядати таку тему, як раціональні рівняння. Запишіть, будь ласка, такий підзаголовок, сьогоднішню дату. Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня. Класна робота, половина осені вже пройшла. Нагадую, сьогодні олімпіада з математики. Тема уроку – раціональні рівняння.
А можно, пожалуйста, вопросы по Д З?
Да, давайте розберемо спочатку питання по Д З, а потім... Я зі сходинок так задавала вам? Давайте.
тридцать восьмое первое.
Угу. Так, а зараз е, зачекайте, знайду, де ви. Знайду текст. тридцять вісім перше. А, тридцять вісім – це той такий страшненький, так? І так, А мінус дріб чотири а мінус чотири поділити на А, це чисельник дробу в знаменнику. два поділити на А мінус один. Що тут можна а, зробити? А, в чисельнику звести до спільного знаменника, це А, і в знаменнику. Якщо в чисельнику спільний знаменник А, то у першого виразу додатковий множник А буде А квадрат. Далі стоїть коварний мінус. Мінус чотири а і плюс чотири, бо мінус на мінус дає плюс. Тут теж зводимо до спільного знаменника, це теж А, і буде два мінус А. Тепер ось цю риску дробу велику сприймаємо як знак ділення. І мені треба ось такий дріб поділити ось на такий дріб. Для того, щоб поділити дроби, треба спробувати розкласти на множники і чисельники, і знаменники.
От в чисельнику є формула, це а мінус два в квадраті. В знаменнику нічого немає, перегортаємо, беремо в дужки. Тепер дивимось, у нас є вираз а мінус два і два мінус а. Під знаком квадрату я можу змінити місцями зменшуване та від'ємник без зміни знака. Не треба ставити знак мінус перед дробом, бо квадрат цей мінус якби убирає. Тепер ось цей квадрат а, скорочується з цією дужкою, а і а теж скорочуються, так як знаменник один вже його не буде, і відповідь буде два мінус а. Ще які запитання по Д З? Немає, да? Ну, давайте так, спочатку згадаємо матеріал сьомого класу. По-перше, згадаємо, які рівняння називаються рівносильними. Рівносильними рівняннями називають рівняння, які мають одні й ті самі корені. Тобто, наприклад, якщо у одного рівняння два кореня, у другого три, вони вже не можуть бути рівносильними, бо множини розв'язків повністю повинні співпадати, кількість і самі корені. Також рівносильними вважаються рівняння, які а, коренів не мають. А, тоді давайте а, продовжувати далі. Які ще ми знаємо властивості рівнянь, які а, називають рівносильними перетвореннями, тобто при виконанні яких властивостей маніпуляцій з рівняннями ми будемо отримувати рівносильні рівняння. Якщо в будь-якій частині рівняння розкрити дужки або звести подібні, то одержимо рівняння рівносильне даному. Про перенесення доданків, змінюючи знак, це теж відома нам ще з шостого класу властивість. І також третя властивість, яку ми теж використовуємо, якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то одержимо рівняння рівносильне даному. Що ми будемо називати раціональними рівняннями? Рівняння, ліва і права частина яких є раціональним виразом. Не будемо записувати означення і згадаю також, що таке область визначення рівняння. Це е, О Д З, іншими словами. Е, іноді пишуть О В Р, але ми, мабуть, будемо писати О Д З, бо е, це нам більш знайомо. А тепер от це вже запишемо. Давайте згадаємо таку реч. Коли дріб дорівнює нулю. От а, дріб дорівнює нулю, тоді, коли чисельник дорівнює нулю, ось така стрілочка в два кінця означає знак рівносильності. Тобто чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Запишіть, будь ласка, цю рівність, тільки в одну строчку помістіть, і напишемо це словами. Правило таке.
Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, саме коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю.
Я перепрошую, а вы что, отпустили их?
Нет, они мне скажут, что вы их отпустили.
Куда я их отпустила?
Они говорят, домашние вы задали и отпустили.
Домашние я дала должникам.
Я поняла, так не, они...
Полкласса сидит, остальных нет.
А, пусть они напишут там в их группе. Я сейчас напишу, что все. Это куда они, в двенадцатый должны?
Ну да.
Сейчас напишу, это мошенники.
Никто их никуда не отпустил.
М- Они говорят, а у нас, у них же еще следующий урок есть. Это они где-то гуляют.
Вы понимаете, что это в том-то и дело, что у них же есть следующий.
Сейчас я напишу. У них химия следующая.
А Желонкину я когда-нибудь увижу?
Она была сегодня. Не было у вас?
Я просила, чтобы ей передали, чтобы она ко мне подошла. Хотя бы дать бланки заданий. Она так и не подошла.
Я сегодня ее тоже пропесочила. Сейчас, она должна быть.
Ну, нет.
Угу. Так, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Е, і от є такий алгоритм. Якщо ваше рівняння себе представляє таку рівність, дріб дорівнює нулю, то що ми будемо робити? Прирівнювати чисельник до нуля, вимагати, щоб знаменник не дорівнював нулю, і розв'язувати таке рівняння. Ну, давайте візьмемо, наприклад, вісім точка шість. Давайте зробимо перше, друге, третє. І так, подивіться, перше рівняння. два ікс мінус вісім поділити на х плюс чотири дорівнює нулю. У вас це рівняння саме записано ось в такому вигляді. Дріб дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю можете писати знак рівносильності, така стрілочка в два кінця. А коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. І тепер розв'язуємо перше рівняння, а друге я називаю антирівняння. Да? Переносимо вісім в той бік, два ікс дорівнює вісім, а цю четвірку переносимо теж як доданок, змінюючи знак, х не дорівнює мінус чотири. Х дорівнює вісім поділити на два, це буде чотири. І число чотири ж не дорівнює мінус чотири, тому ця система має розв'язок х дорівнює чотири. Зрозуміло, так? Відповідь чотири. Так, давайте друге візьмемо. Так, вісім точка шість друге. Хто хотів би прокоментувати? Ілюша, давай. Теж пишемо знак рівносильності.
Рівносильності. Далі система три ікс плюс сім дорівнює нулю.
Система,
І знизу х дорівнює нулю.
а х не дорівнює нулю. Так, і розв'язуємо. Перше рівняння в нас лінійне.
Да.
Переносимо в той бік. Доданок сім з протилежним знаком. три ікс дорівнює
Ну, тоді три ікс дорівнює мінус сім. І х не дорівнює нулю.
не дорівнює нулю, в нас вже розв'язано. Так, як знайти х з першого рівняння?
Е, ну, х дорівнює мінус сім поділити на три.
Угу. Це буде скільки?
А це виходить, ну, ну тут дробі так і буде.
Угу.
сім третіх. А,
Ні, це дві цілих, ну, якби сім третіх, але це дві цілих одна третя.
ну да.
Скажи, будь ласка, в тебе один корінь, і він а, не дорівнює нулю, тому відповідь
А, х, н- н-
мінус дві цілих одна третя, так?
да.
Мінус дві цілих одна третя. Так, йдемо далі. Третє. Х квадрат поділити на х мінус дев'ять дорівнює нулю. Так, тут знак рівносильності, Ілюша, що далі?
Ну, дальше е, система е, і х квадрат дорівнює нулю.
<clears throat> Угу.
Х мінус дев'ять.
А, і х мінус дев'ять не дорівнює нулю.
Так, от якщо квадрат дорівнює нулю, то вираз без квадрату теж дорівнює нулю, так?
Н, да.
Приносимо дев'ять в той бік, бік х не дорівнює
В т- х не дорівнює дев'яти.
дев'яти. Так, і е, що ти можеш сказати про це рівняння?
А, ну, що х е, н- ну, не дорівнює е, дев'яти. Правильно?
Угу.
А, нет. А, да.
Х дорівнює нулю, нуль же не дорівнює. У тебе рівність тільки одна, так?
А, ну да, ноль.
Тільки один корінь. Угу. Так, йдемо далі. Давайте візьмемо більш складені, вісім точка вісім. От а, сьогодні ми, мабуть, не будемо другим методом розв'язувати. Є ще й другий метод. Він мені більш подобається, як розв'язувати раціональні рівняння. Але про нього поговоримо пізніше. А сьогодні будемо таким методом. Якщо у вас буде рівняння, яке містить е, змінні в чисельнику і знаменнику, і у вас є дроби, то будемо зводити до вигляду дріб дорівнює нулю. Тут у вас стоїть різниця двох виразів. Ілюш, продовжи, будь ласка. Скажи, будь ласка, який там буде спільний знаменник?
Спільний знаменник буде х.
Тут, тому тут додатковий множник буде.
А тут додатковий множник буде х.
Так, що це буде?
Е, тут виходить тоді два х
Так.
е, відняти х плюс три.
Ні, не плюс три. У тебе коварний мінус.
А, точно, мінус, мінус.
Мінус три, все це дорівнює нулю, так?
Нулю, да.
Тобто ми звели, а, до, ну, тепер зводимо подібні. Що це буде?
Это получается минус. А, нет, это просто х, э, минус три и на х, и все все дорівнює нулю.
Поділити на х дорівнює нулю. Так, ну і тепер ми що пишемо?
Ну и все, теперь дальше.
Угу.
Э, знак рівносильності, э, потом система, і тоді е, х мінус три дорівнює нулю, х не дорівнює нулю, а потім це тоді переносимо мінус три в той бік, х дорівнює три, х не дорівнює нулю.
Так. Ну і тоді корінь буде,
А, і з цього, ну, і корінь тоді буде х дорівнює три.
так, відповідь три.
Так, добре, беремо далі друге завдання. Це вісім точка вісім. Так, і ще теж Ілля, а потім хтось інший вже. От дивіться, тут не таке рівняння, бачите, тут у вас дріб дорівнює числу. Давайте переносимо в той бік, щоб тут був нуль, двійка туди переходить зі знаком мінус, так?
Мінус.
І зводимо до вигляду дріб дорівнює нулю. Тут який
Е, ну, от, е, спільний буде х плюс два.
знаменник х плюс два
Х, там домножуємо на х е, плюс два.
плюс два.
Це виходить тоді х е, відняти е, два помножити.
Ти хочеш відразу розкрити дужки?
Нет, э, я хочу с дужкой, с дужкой написать.
Так, добре.
Х, два помножити на х плюс два. І все це дорівнює нулю.
Угу.
Е, Розкриваємо дужку, х е, мінус два х і відняти чотири.
Угу.
Е, І все це дорівнює нулю. Е, Зводимо подібні. Е, Це виходить х відняти чотири,
Мінус х відняти чотири.
мінус х відняти чотири, х плюс два дорівнює, і це все дорівнює нулю.
Так, тепер тут ми звели до вигляду дріб дорівнює нулю.
Е, Знак, та
Тепер чисельник дорівнює нулю, так?
х е, мінус чотири дорівнює нулю.
Мінус х мінус чотири дорівнює нулю, х плюс два
Да, мінус х. Х плюс два не дорівнює нулю. Е, переносимо у той бік мінус чотири, мінус х, да, е, мінус х дорівнює чотири, е, х не дорівнює мінус два.
плюсом, так? Якщо мінус х дорівнює чотирьом, чому дорівнює саме?
Значить, х буде дорівнювати е, мінус чотири.
Х не дорівнює мінус двійці. І отже, розв'язком такої системи що буде?
Е, Буде х дорівнює мінус чотири.
Да, бо воно не співпало. Добре, думаю, що, ну, давайте ще одне четверте з цього номера візьмемо. вісім точка вісім четверте. Ілля вже отримав десятку. Хто хотів би відповідати? Щось у вас не дуже багато. Чого у вас лише сімнадцять? Так, зараз буду перевіряти присутніх. Четвертий приклад. три поділити на х мінус два дорівнює два поділити на х мінус три. Теж зводимо до спільного знаменника. Але спочатку ми переносимо все в ліву частину, щоб праворуч був нуль. Просто переписали два дроба, другий дріб перенесли з мінусом. Тепер, який тут буде спільний знаменник? Ну, давайте хто буде відповідати? Ага. Анечка Бережна, давай ти.
Угу.
Давай.
А,
Дивись, спільний знаменник – це добуток цих знаменників, так? Ну, бо вони різні, розкласти на множники не можна нічого. Які будуть додаткові множники?
ну, у три буде х мінус три,
А у двічки.
а у два, у двічки х мінус два.
І тепер ми домножаємо чисельник на додатковий множник. І що ми повинні зробити в чисельнику? Головне не скоротити, бо тут мінус стоїть. Не можна. Треба розкрити дужки, так? Що це буде?
А, буде три х мінус дев'ять
Далі.
а, та два х мінус чотири.
Що значить та? Та – це мінус, да?
А,
Мінус два ікс і знак який далі?
мінус.
Мінус на мінус.
А, плюс.
Плюс чотири, так? Знаменник так і переписали. Зводимо подібні доданки. Що буде в чисельнику? три ікси мінус два ікси буде х, так? Мінус дев'ять плюс чотири буде,
Мінус п'ять.
знаменник так і пишемо. А тепер дріб дорівнює нулю, знак рівносильності. Коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. От дивіться, в знаменнику у вас добуток двох дужок. Значить, вимагаємо, щоб кожна з них не дорівнювала нулю. Х дорівнює чому? Анечка. Аня, ти нас чуєш?
Ну,
п'ять, так.
п'ять,
А не дорівнює чому?
два
два і три.
і три.
п'ять – єдиний наш корінь, і він же не дорівнює ані двом, ані трьом, тому висновок х дорівнює п'яти. Все зрозуміло, так?
Так.
Добре.
Так, а тепер дивіться, діти, є такі завдання, які запитують, чи рівносильні рівняння. Для цього треба розв'язати обидва рівняння, Анечка залишається ще, і перевірити, чи будуть співпадати корені. Пишемо номер вісім точка десять. Пишемо суть завдання. Чи є рівносильними рівняння? І так, перше рівняння х поділити на х мінус два, мінус чотири поділити на х мінус два і поруч пишемо інше рівняння х мінус п'ять поділити на х дорівнює три мінус х поділити на х. О, дорівнює нулю. А, ні, тут дорівнює стоїть, все. Так. Що треба зробити? Перенести в один бік, розв'язати перше рівняння. Ось можете навіть так олівцем рівну таку черту провести, щоб вам одне рівняння не заважало розв'язанню іншого. Тобто зводимо до вигляду дріб дорівнює нулю. І так, знаменник тут який? Х і все, да?
Х мінус два,
Я не знаю, що я написала дужки, х мінус два. І тепер що буде в чисельнику?
Х мінус чотири,
Угу. Так. І коли дріб дорівнює нулю, то що ми кажемо? Чисельник дорівнює нулю, так? А знаменник не дорівнює. Анечка, це ти, ти повинна казати, чому дорівнює х, чому не дорівнює.
Х дорівнює чотири та х не дорівнює два.
Угу. Згодна. Тобто розв'язком цього рівняння є число чотири. Да? чотири.
чотири.
Так, давай з цим рівнянням теж переносимо все в один бік. Тут теж відразу спільний знаменник. Пишемо цей знаменник. Да.
Здравствуйте, вас зовут
Ага, да, да, зараз. Скажи через дві, ну, одну хвилину. Так. Мінус, тут коварний мінус, розкриваємо дужки. Зводимо подібні, буде два ікс мінус вісім поділити на х дорівнює нулю. А далі дріб дорівнює нулю коли? Коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Анечка, розв'яжи мені перше рівняння. два ікс дорівнює чому?
два х дорівнює
вісім, так? вісім, значить, х дорівнює чому?
вісім.
вісім, чотири.
чотири.
А тут не дорівнює нулю. чотири ж не дорівнює нулю, не дорівнює. Тому корінь у нас один, чотири. І там, і там чотири рівносильні рівняння. У відповіді ви не корені рівнянь пишете, а відповідь на запитання.
Так.
Рівносильні. Так, в мене буде до вас прохання. Зараз у нас там фотосесія, я на дві хвилинки відійду. А, от якщо ви розв'язували друге, до якого рівняння ви прийшли? Так, друге завдання, умова у вас вже записана, я вам дала час. Ось давайте так, з лівого боку я розв'яжу ось це рівняння, да, ось тут будемо розв'язувати, а це рівняння з правого. У нас там відразу спільний знаменник, так?
Да, это x минус три.
І ти повинен від першого чисельника відняти другий, так?
Э, x, x квадрат, да. Ну, я через дужки сделал.
Ну да, да, і що вийшло?
Минус,
Мінус х квадрат і...
мінус х квадрат э, і плюс чотири.
Так, згодна. Зводимо подібні х квадрат.
Зводимо подібні, х квадрат і мінус х квадрат знищуються. А, і тоді залишається два х е, плюс чотири. І х мінус
Так, і тепер рівносильна система.
сильна, да, система. І е, потім два х плюс чотири дорівнює нулю, х мінус три не дорівнює нулю. Потім е, переносимо е, плюс чотири у іншу сторону зі знаком мінус, два х е, дорівнює мінус чотири, е, х не дорівнює три, е, потім х дорівнює мінус два, і х не дорівнює три. Е, І з цього виходить, е, що х дорівнює мінус два.
Отже, дорівнює мінус два. Так, беремо друге.
Е, Друге, у нас теж спільний знаменник.
Відразу, так?
три х, да, три х, і потім е, е, під спільну риску.
Ти теж з дужками написав, так? Угу.
Ну да, два х мінус три, е, мінус х плюс два.
Так, якщо розкрити дужки, то да.
Е, Це, це дорівнює нулю.
Угу.
Е, Потім зводимо подібні. Це виходить х мінус один і три х, і це дорівнює нулю. Знак рів, е, рівно сильно, да?
Сильності.
Е, система х мінус один дорівнює нулю, три х не дорівнює нулю. Е, переносимо мінус один е, у іншу сторону зі знаком плюс, х дорівнює один. Е, потім х не дорівнює три, і з цього виходить, що х дорівнює.
А чого трьом? Чого трьом? Нулю. Нулю. Ой, чого ти я там написала не дорівнює? Дорівнює, так? Х дорівнює одиниці і не дорівнює нулю, бо нуль ти ділиш на три.
А, точно, да. Нулю, і з цього виходить, що х дорівнює одному.
А тут дивись, тут корінь мінус два, тут один. Тебе запитували, рівносильні вони чи ні?
Е, нет.
Відповідь – не рівносильні.
Рівносильне.
Нерівносильні. Бо корені різні, тут мінус два, тут один. Так, Ілюша Козак отримує одинадцять.
Ну да, я так і сказав.
А, дивіться, діти, на понеділок, завтра в нас геометрія, так? Завтра продовжуємо займатися трапеціями. Домашнє завдання на понеділок дуже просте. Ось ми е, займаємось такими раціональними рівняннями. Я думала, що ми встигнемо більше, але не дуже сьогодні. Ну, такий день сумбурний в школі. То тривога, то ще щось. вісім точка дев'ять і вісім точка одинадцять. Ось ці три а, рівняння. Я вам бажаю гарного дня. До зустрічі очно завтра.
Дякуємо за урок, до побачення.
Да, і обов'язково вивчіть теорію.
Гарного дня.